Тема 6. Прості методи та алгоритми пошуку, ключові слова, запити пошуку, особливості пошуку різних типів інформації в інтернеті. Ключові поняття уроку: пошук інформації, класифікація запитів, формування запитів, способи пошуку інформації, розширений пошук та пошук за зображенням. Існує три основні категорії запитів: інформаційний запит, навігаційний запит і транзакційний запит. Інформаційний запит – це запит широкої тематики, для яких може бути тисячі подібних результатів. Навігаційний запит – запит, який шукають певний веб-сайт або його окремі сторінки. Транзакційні запити – це запити, що відображають намір користувача виконати певну дію, придбання автомобіля, завантаження певної програми тощо. Прошу поставити на паузу та записати у зошит. Способи пошуку інформації. Простий пошук. У поле запиту вводять одне або декілька слів. Розширений пошук включає запит із групи слів. Під час розширеного пошуку рекомендують зв'язувати ключові слова логічними операторами AND, OR, NOT. Контекстний пошук. Ключову фразу або кілька речень беруть у лапки, і пошукова система видає посилання на інформацію, яка точно відповідає ключовим словам. Прошу поставити на паузу і записати у зошит. Логічні оператори і синтаксичні вирази. Або OR забезпечує пошук за кожним зі слів групи. І AND поєднує два або більше слів так, щоб вони усі були присутні в шуканому документі. Ні NOT виключає яке-небудь ключове слово з результатів пошуку. Лапки забезпечують дослівний пошук виразу або словосполучення. Розширений пошук. За допомогою розширеного пошуку ви можете звузити коло результатів для складних запитів. Як перейти на сторінку розширеного пошуку з Google? Перше. На комп'ютері виконайте пошук на сайті Google, тобто уведіть свій запит. Друге. Під полем пошуку виберіть тип результатів – усі, зображення, відео чи книги. Щоб скористатися додатковими параметрами, праворуч від рядка пошуку натисніть значок шестерні і потім розширений пошук. На сторінках розширеного пошуку можна вказати слова чи фрази, за якими ви хочете добирати або виключати результати.
Слова можна вводити в такі поля: активний текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натиснення на яку викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Усі ці слова. Результати містимуть усі вказані слова. Точне слово або фразу. Результати містимуть вказане точне слово чи фразу. Будь-яке з цих слів. Результати містимуть принаймні одне з указаних слів. Жодне з цих слів. Результати не містимуть указаних слів. Числа в діапазоні від. Результати містимуть число в указаному діапазоні. Екранна клавіатура – це спеціальна програма, яка з'являється на екрані для віртуального введення інформації. Виконує ті самі функції, що й звичайний фізичний пристрій уведення. Прошу записати у зошит. Голосовий пошук є продуктом компанії Google, який дозволяє будь-кому використовувати Google Search, тобто пошук, промовляючи слова у мобільний телефон або поблизу комп'ютера. Наприклад, маючи пристрій для пошуку даних, ви можете вводити інформацію, диктуючи її. За статистикою Google, сьогодні 55% підлітків і 41% дорослих користуються функцією голосового пошуку. Це тому, що він у 3,7 разу швидший, аніж текстовий, а також не всі люди люблять набирати текст вручну. Пошук за зображенням. На комп'ютері відкрийте веб-переглядач. Перейдіть на сторінку Google Зображення, натисніть значок пошуку за зображенням, натисніть Завантажити зображення і потім Вибрати файл або Переглянути. Виберіть зображення на комп'ютері. Натисніть Відкрити або Вибрати. Опрацюйте результати пошуку. А ось так виглядає пошук за зображенням. Практична робота та домашнє завдання. Будемо шукати інформацію в мережі інтернет, де вам необхідно зробити наступне. Перше. Знайти ціну принтера Epson L3150. Друге. Дізнатися, хто є авторкою вірша «Ну, як це правильно сказати?». Третє. Котра година зараз у Лондоні? Четверте. Скільки гривень у 25 фунтах стерлінгів? П'яте. Обчисліть вираз, використовуючи пошукову систему Google. Наприклад, 14 плюс 6 мінус 3 помножено на 4. Дякую за увагу!